Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я своє відео розпочинаю для себе щось пізно. Якось зранку я в місто поїхала, трошки захотіла прогулятися саменька. Потім приїхала додому, у нас тут аварія така маленька сталася, то прийшлося знову їхати в місто, але вже всі ми поїхали до міста в магазин, бо у нас таке не продають. Прийшла, а тут <laughs> чоловік сидить під батареєю. Ну як сидить, він там працює. Думаю, що він там круто, ми тільки робили, а трошки там протекло і не вистачало щось йому якихось запчастин, то ми поїхали в місто, купили. Так що купили більше, ніж треба, то він сьогодні вирішив ще й теплу підлогу підключити, бо ми не підключали. Думали потім, потім, а вирішили, ну якщо вже робимо, то будемо робити все вже заразом. Також купили кран на кухню, так що трошки сьогодні <laughs> знову попрацюємо, хоча мали відпочивати, бо казала, кажу, все, ці вихідні будемо відпочивати, нічого не будемо робити, але ж по-нашому воно не виходить. У мене взагалі якось зранку і голова боліла, таке воно, чи тиск, чи я не знаю, вже треба, напевно, тонометр купляти, бо якось так я вже замітила, що <laughs> діло йде до того, після 30 обов'язково треба, щоб він був. Це зараз, наче вже більш-менш нормально. Я ще зранку купила щуку. У нас сьогодні базарний день був в суботу в місті. Така гарна щучка продавалася, то купила, треба її почистити, розібрати і покладу, напевно, в морозилку. Бо зараз у нас є що їсти там, так як вчора у нас було день народження, то трошечки все-таки щось ми приготували і в холодильнику є що. То не буду, хай вона чекає <laughs> кращих часів, коли захочеться. Бо чогось так мені бувало хочеться щуки, а її я ніде не можу знайти. А це вже нехай лежить, <laughs> буду знати, де шукати. А ще оце, думаю, я трошки запізнилася, звичайно, але хочу зробити калачі. Я дуже полюбляю випічку і взагалі дуже полюбляю випікати, наприклад, на свята. От так як Великдень, я пасочки обов'язково печу сама, і такі, щоб вони були схожі на ті, які робила бабуся, так і калачі. Дуже мені, я туди, вона горішки додавала, і я також так додаю, щоб був такий аромат і смак. Ну, воно, звичайно, не те, але щоб було схоже. Так що зараз буду щось робити. Так, друзі, я вже замісила тісто на калачі. Хотіла знімати окремо відео з рецептом, але щось пішло не так. Треба було там допомагати чоловіку, і воно затягнулося, то думаю, швиденько зараз зроблю, та й все. На каналі є рецепт, я вставлю посилання, можливо, комусь буде цікаво. Зараз ближче, напевно, візьму камеру та й покажу, яке тістечко вийшло. Поки воно підходить, сходить, Тут трошки залишилось йому ще підійти, а я поки почистю рибку і далі буду ним займатися. Ось таке тісто гарне. Я в тісто, що на паски, що сюди додаю лимонний сік і лимонну цедру. Мені дуже так подобається. Тоді такий запах, ароматне таке все тісто, дуже смачно виходить. Ну, це кому як. Хтось любить, хтось ні. Тут нічого складного немає. Тут пів літра водички, потім 3 яйця, цукор 200 грам, масло 100, ванілька, оце лимон і борошно, і все. Ну, я родзинки ще додала. Буду робити трошки з маком. Ну, зараз буду показувати вам, що я буду. З начинкою таку взяла. І хочу ще вам показати, ось дивіться, який у нас подаруночок. Було їх 3. <laughs> Два мамі з татом і один Жені. Ну, Женя вже один з'їв, була така ялиночка зелененька. Дивіться, які гарненькі. Який олень. Красень просто. Так, друзі, дивіться, яка в мене щучка. Це йду по базарі сьогодні. Бачу, там продають таких карасиків, такі гарні карасики були. Ну, я таке не... Я взагалі рибу не дуже полюбляю, от там смажену. Ну, а це мені так щуки щось захотілося вже давно. І йду по базарі і бачу, там продають, там лящ був і карасі такі гарні були. А за карасі не питала, лящ 170 за кілограм. Потім іду далі, бачу щука. Кажу, давайте мені щучку таку. І ось вона вийшла на 100 гривень. 110, ну вони мені сказали за 100, я і забрала. Так що зараз почищу, поки рибкою позаймаюся, то тісто моє підійде. А до речі, ми вже сьогодні купили і встановили кран на кухню, то я задоволена навіть дуже, бо хоч і мийка була, але воно все одно не то. Бігаєш то сюди, то туди, там набрати води, а тут уже кран можна, як Максим мені сказав, буду бовтатися як качка. Я таке люблю. У мене ж ім'я Марина, а це означає морська, так що я водичку полюбляю бовтатися. Зараз розберуся з нею. Ще треба, правда, тут зробити якусь підсвітку, бо дуже щось темно. Мене Максим взагалі займається оце чистить рибу. А це кажу, давай я. Якраз і відео я зніму, а він там з Женєю займається, гуляє. Бо він цілий день з опаленням, мало відпочивати, а воно он так то з дитиною хоч там на вечір позаймається. Ну, я раз-два зараз справлюся, нічого страшного немає. Поставила вам молочко, щоб скисло. Ну, воно вже таке, майже скисло. Завтра будуть варенички з картопелькою.
Так що, отак от. Зараз я її почищу, а потім уже вімкнуся, як буду робити калачі. Розберуся з цією рибинкою. Я вже тут займаюся своєю випічкою, знімала, знімала, ну як завжди, у мене останнім часом щось знімання моє не йде, не те нажимаю, ну, я виправлюсь. Почала робити, ось таке тісто вийшло, гарненьке тістечко, підійшло, я його вже прижала так, таке ароматне, здобне. І хочу маленьких отаких наробити булочок і один великий калач такий гарний зробити. Так що зараз буду. Але оцю булочку хочу так її закрутити, щоб було гарненько, щоб вона кубки трималась. Я одну зробила цю смужечку з маком, а іншу без. Думала, зроблю з вишнями, але передумала, нехай буде так. Щоб довше полежало, бо з вишнями не так. Хоча, знаєте, я в тому році, знаєте, як зберігала калачі, я їх наробила багатенько, ну і не з'їсиш їх зараз. І я ото хліб так роблю, коли купляю, і швидко він не йде, я його в морозильну камеру. Такі калачі я гарно запакувала, щоб туди нічого не потрапило, ніякі аромати морозилки не брало. І так добре зберігалося, потім дістала, воно розмерзлося і дуже смачно, не скажеш, що не свіже. Особливо, коли в мікрохвильовку потім покласти, дуже смачно. Ну, це так, на любителя. О, от такий виходить зараз. Покладемо його на деко і обов'язково нехай підходить. Це мене чоловік тільки що заходить, відкриває двері на кухню, каже, що ти робиш, ідемо спати. Кажу, ні, у мене тут випічка. Він каже, ну ти як завжди, ніч на вулиці, а ти випічкою займаєшся. Ну, люблю я таке діло випічкою, оце мені ще в голову як влізе, оце мені треба, це значить треба. От зараз зробити. Але взагалі нічого страшного, я пізно лягаю спати, то поки я зараз тут справлюся з нею, якраз треба і буде спати лягати. Нічого в цьому немає. Я по натурі сова, але щось останні дні і те, і те. І рано вставати треба, і пізно лягати. Ну нічого, треба буде і відпочити. Сьогодні думали, але не по плану пішло, зато ми сьогодні екран тут встановили і зробили теплу підлогу. У ванні дуже тепло стало, воно і там і так було опалення, тільки один радіатор, а зараз і тепла підлога, то просто шикарно. Заходжу, де мій Женя дівся, він там лежить. Каже, тут так класно.
Ну і прогрівається, бо щось у нас там в куточку трошки помокріло, щось конденсат чи що воно там пішло, щось не знаю. І ми фундамент утеплювали, а воно щось не таке. Ну нічого, подивимося. Думаю, коли вже воно там прогріється, все підсохне, то буде все добре. Так, зараз піду викладати на деко. Взяла я одну таку смужечку, без качалки, без нічого, отак розтягуємо її. І всередину туди отак мак. Гарненько так. Так, ось так я наклала макову начинку, але перший раз, скільки я вже купую, я ніколи сама не роблю. Така вона дуже густа, як шоколад. Ну, яка вже є. Я спробувала, смачна, але густа. Отак закріплюємо. Тут і родзинки, горішки не додала, бо Женя сказав, що не хоче. А пахне, як тістечко лимончиком. Я оце дуже полюбляю з тістом працювати, але в мене є одне але. В мене, бачите, воно таке все трошки кривеньке, десь там нерівне. Це в мене таке є. Але потім, коли воно спечеться, воно повинно бути більш-менш гарненько. Так, отак поєднати тут. Можна і з трьох робити, але з двох. З трьох то вже буде таке велике. От так. Можна ще. І саме головне це отут з'єднати так, щоб воно не дуже було помітно. Але ми потім тут квіточку прибабахаємо. І буде все гарненько. Такі в мене ось вийшли калачі. Ну, це не калачі, можна сказати, булочки. Калач там в мене буде за другим заходом. Можна було б і наробити калачів, точно б три вийшло. Але, знаєте, не захотіла, щоб оце по одному сюсюкаться в духовку з ним дуже довго. А так ось зробила такі. Ну, на вид, звичайно, відрізняється, але на смак будуть одинакові. Присипала кунжутом, змастила яйцем і зараз в духовку. А тут ось такий калачик в мене вийшов. Він був такий маленький, але все-таки підійшов, він довше стояв, піднявся. Трошки всередині він нерівно, але я думаю, в духовці, може, воно зрівняється, а там подивимось. Тут кунжутом я посипати не буду і відправлю Вже в духовочку зараз його. Так, а тут ось ці калачики. Ось цей маленький такий булочка така маленька зробила, щоб скуштувати, яке воно на смак тісто. А ці нехай охолонуть, потім розділю. Такі дуже ароматні. І дивлюся все-таки, ну, на камері, так як я на свої очі бачу, відрізняється колір. От тут воно таке дуже наче запечене, а тут наче біле. Але насправді ні, тут воно також, а чогось, ну нічого, це я вже помітила, так воно є на всій випічці чогось. Від світла залежить, напевно, чи як, не знаю. Бо потім хтось пише, <laughs> що згоріло, а хтось пише, що не запеклося. То от такі, так, пішла я відправляти цей калачик, бо вже пізненько в нас, треба йти спати. Все, друзі, з калачами я на сьогодні справилась. Ось такі калачики, ці ще такі тепленькі, а цей гарячий. Тільки витягнула його. Все нормально, так як я й хотіла, посередині в нього пустота. Зараз нехай відпочивають до ранку, я рушничком прикрию їх і нехай стоять собі. Я в описі залишу рецепт, можливо, комусь знадобиться. Дійсно, дуже вони такі ароматні і смачні, але ще треба було б додати трошки цукру. Ну нічого, вже які є. Поїмо й такі, звичайно. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.